Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії.
Малюю писанку, розмалюю, гарного коника намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілку намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гарненький кониченько славно танцювати.
На столі духмяна паска, а вкруг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна.
Хай розквітне Україна, як морозі дні весна.
Христос воскрес, моя дитина! Христос воскрес, Христос воскрес! Впадімо вдячно на коліна і помолімось до небес. Давай же, донечку, молитись, дивись на хмарки до небес, Бог милосердний, любить діток. Христос воскрес, Христос воскрес!
Привіт, горобчику, ти знаєш, Христос воскрес. Ця звістка радужно лунає аж до небес.
Дідуся, тата і для баби да розкажу я світу, як його люблю. Намалюю птаха, символ охоронця, Божого послання у нашого віконця. Намалюю гілку, у бруньках рослину і спіраль, як символ миті в'юча соколину, намалюю квіти радісних дітей, рибу для здоров'я, усмішок людей, лист дубовий жовтий, подивитись любо, щоб здоров'я було міцне, як у дуба.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка в корзинці, дню новому і малій дитинці, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку, променеві сонця на світанку, Людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.
Я писанка красутня, вся в рисках і квітках. Красу митців несу я, їх славячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я ж сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібосеньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу. І для мами, і для тата двічі краще напишу.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейко любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як погожі дні весна.